Зараз покажу, як зробити ось таку каблучку з бісеру в техніці ручного ткацтва. І ні, для цього станок не знадобиться. Опанувавши цю техніку, можна робити браслети, сережки, каблучки та багато чого іншого. Матеріали, які мені знадобляться. Японський бісер Miyuki Delica одинадцятого розміру, чорний та золотий, нитка для бісероплетіння Miyuki чорного кольору, голка для бісероплетіння та ножиці. Відмотую нитку з катушки. Довжину нитки обирайте самі. Тут два варіанти: або досить довгу, щоб не робити вузлики в процесі, або середню довжину, щоб було зручно працювати. Одразу на один кінець нитки фіксую бісерину, залишаючи хвостик сім-десять сантиметрів. Заводжу нитку в бісерину і проходжу крізь неї декілька разів, щоб вона не ковзала. Вона буде стопорною, в кінці її приберу. Перший ряд в мене буде золотого кольору. Тож набираю на голку чотири золоті бісерини і опускаю їх вниз до стопорної. Це і буде ширина моєї каблучки. Розташовую плетіння так, щоб вільний кінець нитки із стопорною бісериною був зверху. Плести буду знизу вверх. Другий ряд в мене буде чорного кольору. Беру одну бісерину чорного кольору і заводжу голку через саму нижню бісерину зверху вниз. Затягую. Бісерина має стати поряд. Далі заводжу голку в праву бісерину, яку щойно додала, знизу вверх і підтягую нитку. Далі роблю все так само. Беру ще одну чорну бісерину, заводжу голку зверху вниз у ліву бісерину, потім знизу вверх у праву та підтягую нитку. Ось так. І щоб більше показати техніку, ще кілька бісерин я зроблю в пришвидшеному режимі. Коли доробила другий ряд, перевертаю плетіння знов таким чином, щоб плести знизу вверх. І знов міняю колір. Третій ряд буде золотий. Техніку вже опановано, тож далі плету за тим самим принципом. З кожним рядом плетіння стає все довше, і згодом я тримаю його вже по-іншому, стискаючи вказівним та великим пальцями.
Коли нитка стає приблизно сім-вісім сантиметрів, то це означає, що її час зафіксувати і додати нову. Завершую ряд десь на середині і плутаю нитку в бісеринах. Спочатку ось такою ламаною. А потім потрібно пройтись в одне й те саме місце голкою два рази. В кінці роблю вузлик, чіпляючись голкою за нитку між бісеринами. Тепер цей вузлик потрібно заховати в бісерині. Все просто. Заводжу голку в сусідню бісерину і трохи проштовхую вузлик в цю бісерину. Виводжу кінець нитки і відрізаю вільний кінець. Можливо, занадто заморочуюсь, але я люблю так, щоб трималось навіки. Або відразу відмотувати довгу нитку і не думати про вузлики ці. Відмотую нову нитку. Заводжу голку за декілька рядів від місця, де нитка закінчилась. І залишаю ось такий хвостик. Трохи притримую його. Знов потрібно заплутати нитку в бісеринах і зробити вузлик для надійності. Після чого виводжу голку в місце, де я закінчила плетіння, і продовжую. Скільки ж потрібно робити рядів? В процесі роботи я приміряю навколо пальця майбутню каблучку. Головне, щоб вона не передавлювала палець. І стежу, щоб за малюнком усе співпадало. В моєму випадку головне, щоб колір рядів не повторювався. Коли за розміром каблучка мені вже підходить, то потрібно завершувати плетіння. Одразу повертаю полотно так, щоб плести знизу вверх, і складаю каблучку навпіл між пальцями, ось так. Заводжу голку в праву бісерину, знизу вверх, і підтягую нитку. Потім в ліву зверху вниз. І знов вправу, знизу вверх.
І все, далі рухи ті самі, вправо, потім вліво, і знов вправо. І так до кінця. Головне нічого не переплутати і слідкувати за тим, де йде нитка. Все, тепер дві сторони з'єднані між собою. І залишилось тільки зафіксувати кінці нитки. Мені подобається ось такий варіант, коли обидві нитки плутаю по різним сторонам і в процесі роблю вузлики. Все так само, як я показувала вже в розділі «Що робити, якщо закінчилась нитка». Знімаю стопорну бісерину. Довелося показувати на іншій каблучці, бо коли робила ту каблучку, випала з кадру. Коли я все зробила, залишається тільки акуратно обрізати нитку. Ось і готовий результат. Як вам така каблучка? Є декілька варіантів, як розробити схему плетіння. Я покажу більш швидкий і доступний кожному метод. Потрібен лише листочок у клітинку та кольорові олівці. Кожен квадратик – це одна бісерина. Відмічаю кількість рядів, яка мені потрібна. І зліва направо буду придумувати схему. Наприклад, зроблю ось такі хрестики по центру та контрастним обрамленням по верхньому і нижньому краю. А у тому, щоб відтворити каблучку по схемі, треба рухатись по схемі зліва направо по одному ряду. І так як я плету знизу наверх, то набираю по одній бісерині, рухаючись по схемі знизу вверх. Виключення є перший ряд, він набирається одразу. І ось які ще ідеї я зробила із тої невеликої кількості бісера, що в мене є. Перша ідея – це ось така каблучка з циліндричного бісеру, білий та золотий колір, який чередується в шаховому порядку. Друга ідея – це довільні фігури контрастними кольорами. Ідеально сюди підійшов би білий та чорний, горизонтальні та вертикальні лінії.
Ще одна ідея – це двокольорова каблучка. Задумка така. Якщо набрид один колір, ти перевертаєш і носиш інший. І остання ідея – це випадкове розташування кольорів однієї кольорової гами. В даному випадку це пастельні кольори із сатинового бісеру. Бісер, до речі, я купувала в Аврорі. І бісер при цьому я не калібрувала. Єдиний його мінус – це розмір. А я дякую вам всім за перегляд. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайк, пишіть коментар і підписуйтесь на канал. А я бажаю вам гарного та творчого настрою.